Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі! Оце Євангеліє, таке коротке, про яке можна написати не просто статтю, докторат можна захистити. Тут закладено дуже багато способів, яким диявол спокушує людину, способів, як з ними боротися, сприйняття, відчуття, на що диявол звертає увагу, про весь механізм, як він підходить до людини, на що він звертає увагу, чим він користується і чим спокушує. Зверніть увагу, що коли вже Христос зголоднів, тоді диявол приходить і каже: слухай, якщо ти син Божий, а ну, каміння оце переміни в хліб. Він звертається, коли людина голодна, хоче дати їй їсти. А так як він підходить до Ісуса Христа, то каже: ану, можеш каміння в хліб перетворити? А тепер представте собі, Христос перетворює, так? От, каміння, яке бачить, все стає хлібом. І що потім з тим хлібом робити? Людина, що весь хліб з'їсть? Зверніть увагу, що диявол спочатку добирається до людського тіла. Це перший крок, який він робить для того, щоб захватити душу. І звертає він увагу на те, що потребує тіло. Людина не тільки потребує їсти, вона ще хоче зодягнутися, вона ще хоче щось випити, чаю, кави, або якихось, може, навіть алкогольних напоїв, ще щось. Тобто все, що людина робить для свого тіла, це один із способів, який диявол може використовувати, щоб захопити твою душу. Як відповідає Ісус дияволові, але в основному Він вчить нас. Він каже, написано. Він цитує Святе Письмо і каже, написано бо, не спокушуй Господа Бога Твого, і одному йому будеш служити.
Тоді диявол показує йому, бере другий спосіб спокуси і що робить? Вивів його на високу гору і показав одну мить всі царства світу і каже: от всі царства світу дам тобі, бо вони мені передані, тільки поклонися мені, всіх тобі всю ту владу віддам. <clears throat> Зверніть увагу, що в першому варіанті, коли він каже каміння переміни на хліб, він його якби не переконує в чомусь, а якби дає можливість, щоб Бог себе проявив. Тут він каже про владу, яку дам тобі, але тут він трошки підмішує брехні диявольської, бо каже, бо мені вона передана, щоби Господь Бог з ним вступав в дискусію. Сказав би, а коли це тобі передали ту владу? Князь цього світу диявол, так Господь говорить це, але це та влада, не яку він отримав, бо йому її передали. Це та влада, до якої диявол добрався, і вона спокусилася і перейшла на сторону диявола. Диявол підступає до другого етапу, то, що людина після того, як наїсться, прагне далі влади, впливати, управляти, керувати і мати з того якийсь для себе хосен. Наступним і про владу Господь Бог так само говорить. Написано, бо не будеш спокушувати Господа Бога твого, геть від мене сатаном. Тоді диявол береться до наступного етапу, бо він бачить, що в першому разі Христос цитує йому Святе Письмо, в другому разі цитує Святе Письмо, тоді диявол бере Святе Письмо і каже, ставай на край цієї стіни і скакай вниз. Написано, бо у Святому Письмі, то, що ти так цитуєш, що ангели візьмуть тебе на руки і понесуть, щоб ти навіть не спіткнув об камінь свою ногу. Написано, каже. Бачите? І через Святе Письмо диявол може людину спокушувати, бо тому що буде трактувати то по-своєму.
Знаєте, Святе Письмо треба читати не просто як художню книжку, бо Святе Письмо – це Слово Боже до людей. У Святому Письмі написано «Нема Бога». Знаєте таке? Написано «Нема Бога». Кома. Говорить безумне серце. Диявол може брати любу річ, виривати з контексту і давати людині, підмішуючи, викривлюючи правду, щоб людина не хоче слухати диявола, послухай Святе Письмо. Тому каже Ісус, єдиному Богові будеш служити. Єдиному Богові. Є один Бог, що сотворив небо і землю. Він перебуває в Пресвятій Троїці, Отець, Син і Дух Святий. Син у свій час прийшов на землю, як пише апостол Павло до Галатів у 4 главі, у 4 стиху. Як сповнився час, послав Господь Сина Свого, єдинородного, на землю. Послав Сина Свого, як сповнився час. І іншими ми не маємо кому служити. Тільки Господові Богові. Відкидаючи всякі оці земські уловки, оці диявольські хитрощі, а написано в Святому Письмі, а владу тобі дам, а чи зможеш хліб перемінити, а чи зможеш мені сон пояснити, а чи зможеш на картах сказати мені мою долю надалі. Це все витівки злого, який буде використовувати все, що хочеш. <clears throat> І то, що ти голоден, і то, що ти хочеш, то, що ти потребуєш, того, чого тобі не вистачає. Він буде це використовувати, щоб тебе спокусити, щоб мати контракт з тобою. Не думайте, що це той контракт, як в кіно не раз показують, кров'ю треба засвідчити ту печать дияволові поставити і контракт з ним заключити. Є й такі слабі на голову, що таке роблять, навіть чи в жарт, чи в щось інший спосіб.
Для того, щоб бути багатим, для того, щоб мати владу, ще щось, готові на все, що хочеш. І підписати контракт з дияволом, не зважаючи ні на що. Є такі слабі на голову. І тому, для чого я вам це все розказую? Найпростіший спосіб, який ми повинні мати собі в пам'яті. Що потрібно дияволові в першу чергу? Людська душа? Ні. Це в кінці. Що потрібно йому? Найважніше дияволові – це діалог. Він хоче мати з тобою діалог. Коли він говорив з Ісусом, йому все рівно про що говорити. Він спеціально вплітає у свою інформацію, у свою навіть часткову правду, він вплітає свою брехню, щоб ти з ним говорив. Я коли перший раз прочитав оцю цю Євангелію, і він каже, всю владу мені передано, і я тобі дам, якщо ти поклонишся мені. Я такий дуже злосний був, думаю, ну ти подивися, який. Ну та скажи йому, Господи, що то влада не твоя, то моя, я там. А йому це й треба. Діалог. Щоби Христос сказав, це моя влада. А тоді диявол скаже, а, ну то тоді на небі то моя влада. <laughs> Ти собі вибрав на землі. <laughs> Ну, тобто, дияволові потрібний діалог. Щоби ти з ним говорив про що хочеш. Навіть про Святе Письмо, навіть про владу, навіть про священників, навіть маючи на серці добрий намір, щоби зробити в церкві порядок, тебе диявол і на тому зловить. Всі ви, яких ви знаєте людей, які розказували, що священники не здалі, розказували про священничі помилки, про недостатки. Ви догадуєтеся, чию ви задачу виконували? Задумайтесь. Ну не Божу. Знаєте, чому ні? Бо тому що Бог дав людині вільну волю і розум. І сказав, я тобі не забороняю нічого.
А до учнів сказав: ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина Святого Духа, навчаючи їх зберегти все, що я вам заповідав, бо я з вами аж до кінця віку. І те, що каже Господь, те є правда, а те, що говорить диявол, це ілюзія правди. Це завуальована брехня, це диявольська лесть, це диявольське відчуття святости, диявольське відчуття святости, яке він хоче надати людині, яка буде очорнювати священників, буде очорнювати єпископів, сміятися з монашества. Ви робите завдання диявола. Покайтеся, проганяючи від себе злого духа. Покайтеся, вирівнявши своє життя. Покайтеся, бо Царство Боже близько. Амінь.